Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні ми поговоримо про знову Трампа, бо без нього не може обійтися Україна ні жодної години. Останньо після того, особливо, як він оце запровадив перемовини з Путіним на Алясці. Ну, бо що сталося? Зараз гуляє інформація українським інетом, що Трамп сказав, що накладе санкції на Україну. Ну окей, він цього не казав навпростець, але він згадав Україну у багатьох негативних конотаціях. Плюс він сказав, що Зеленський також мав би піти на поступки, і це сказав чітко і однозначно, хоча підкреслив, що насправді він зараз дуже добре ладнає з Зеленським, не те, що раніше. А чому він добре ладнає з Зеленським? Тому що Сполучені Штати зараз не платять Україні, не передають безкоштовну зброю, ну і взагалі фінансово практично не допомагають. Вони продають європейським партнерам України зброї, європейські партнери відповідно передають цю зброю Україні. Тому насправді тепер вже поганих стосунків, за словами Трампа, він з Зеленським мати не може. Але тим не менше, ось останні виступи, будь-які дослідження, які проводять і українські блогери в тому числі, щодо слів Трампа. Ну, зрозуміло, що дуже багато з того, що злітає з його вуст, потім він спростовує. Але ж не даремно воно злітає. Звичайно, все можна списувати на, скажімо так, певні вікові зміни, на те, що його мозок не завжди контролює те, що говорить його язик. Можна на це списувати. Ну, що ж тут, маразм, на маразм можна списувати, на все можна списувати, але тим не менше занадто часто з вуст Трампа злітають оці от негативні разом з Росією оцінки і України. Тому тут не вартує дивуватися тому, що досі немає жодних санкцій практично проти Росії. Є санкції проти Індії, про це ми поговоримо окремо, тому що Індія для мене дуже цікава країна, і я приділяю їй більше уваги, ніж решті майбутніх партнерів України. Індія буде таким партнером однозначно, бо Індія потребує і український космос, від якого, до речі, відмовилася Польща, і цей космічний проект український достатньо дешевий для того, щоб збільшити супутникову присутність на навколоземній орбіті. Індії буде цікаво, властиво тому я буду приділяти увагу Індії в окремому матеріалі. Повернемося до Трампа. Трампова санкція проти Індії все одно була здійснена навздогін європейській. І якщо б європейці не наклали саме на Індію ці санкції щодо торгівлі з Європейським Союзом переробленою нафтою російською, щоб не передавала Індія до Є С дизельного палива, ні будь-яких інших продуктів переробки з російської нафти, то Трамп би не наклав би жодної санкції на Індію. Це з одного боку. А з іншого боку, звичайно, він ображений на Індію з того приводу, що він вважає себе ще одним там миротворцем, який зупинив триденний конфлікт між Ісламабадом і Нью-Делі, коли там і літаки були підняті в повітря, і протиповітряна оборона працювала, і артпідготовки проводилися, і ракети земля-земля запускалися, але це швидко пройшло, і це не перший, не востаннє такий прикордонний конфлікт трапився між Індією і Пакистаном. Трамп не може змиритися з думкою, що він має підтримувати жертву. Він завжди хоче підтримувати агресора. Він себе вважає агресивною особою, і тому він вважає, що треба зупинити страждання України від великого сильного друга Трампа Путіна, він від його улюбленої Росії Трампової, що треба зупинити страждання. Він завжди говорить у контексті України не про силу, не про стійкість, не про війну, яку провадить загарбницьку Росія проти України, а про конфлікт, який забирає життя. Тобто він вмикає так званий гуманітарний код і намагається, хоч сам він такий самий гуманітарій, як і інтелектуал, він намагається властиво привласнити собі цей титул гуманітарія. Він гуманна людина, він хоче забезпечити мир цілому світу, він має отримати Нобелівську премію, хоче поводити себе відповідно і постійно підшуковує різні словосполучення, які би мали його з цим асоціювати, але у нього рідко виходить вдало. І от він каже про Україну: ніхто не вплутується в війну, думаючи, що програє. Я впевнений, що Україна думала, що вона виграє, мовляв, ми переможемо когось, хто в п'ятнадцять разів більше за нас. Байден не повинен був дозволити цьому статися. І це вже нічого не вирвано з контексту. Це абсолютно цитата з його останнього спічу. І тут треба нагадати Трампові, звісно, він забуває, і, та, в принципі, може він і не знає, що Україна боронить свою землю від першого по тисяча двісті вісімдесят перший день. Боронить землю, бо напали на Україну. Україна нікого не атакувала, ні у кого нічого не відбирала, нічим нікому не погрожувала, не намагалася змінити владу в Росії, хоча, можливо, і треба було. Але, тим не менше, Україна цього не робила, не прагнула і ніколи не декларувала. Трампові про це треба нагадувати і захищати його за те, що він сказав, мовляв, не так, а сяк, і що він мав на увазі не те, а се. Можна, звісно, це не заваджає головному розумінню. Усі заяви Трампа лишаються при ньому. Тому що насправді чекати від Трампа іншої дії, ніж санкції економічні проти не Росії, а її союзників не доводиться. А проти кого він із союзників Росії може застосувати ще дієві санкції? Проти Північної Кореї? Проти Ірану? Проти Китаю? Ні, ніколи він не застосує жодних санкцій проти Китаю.
Він навіть не обіцяв цього робити і не спробує цього робити. І більше того, його ж експерти з його ж овального кабінету підраховували, ну, працюючи джерелами для різних блумбергів, чи зможе Китай перекупити всю ту нафту, яку не зможе купляти Індія у Росії через те, що Європа запровадила санкції проти Індії. Ну і Сполучені Штати якось краєчком долучилися до цього. Тут, властиво, так ставиться питання. Жодного разу Трамп собі ніде навіть наодинці перед зеркалом не уявляв і не уявлятиме, що зможе застосувати бодай якісь дієві санкції проти російські, наголошу, проти Китаю. Ну і ось. Тому які санкції? Ну от який економічний тиск, які економічні важелі тиску ще мають Сполучені Штати? Ну розірвати співпрацю з Росією, бо зараз активно налагоджується і надалі співпраця дуже багатьох американських фірм, які задіяні у нафтопереробному секторі, ну принаймні вони готуються увійти в гру. Ну не пустити їх, це санкція? Ну ні. Це зупинка намірів, це не санкції. І ті зупинка намірів відбудеться в будь-якому випадку, якщо не буде Росія готова зупинити вогонь. Наприклад, Путін не готовий зараз зупиняти вогонь і не збирається цього робити. Все оточення Путіна пояснило Трампові, що ніхто ні з ким на жодні перемовини йти не буде. Трамп відмітає ці пропозиції, каже, ну це говорять, це вони куражаться, насправді вони мене чи то бояться, чи то поважають, невідомо. Але так треба реагувати на те, що каже Трамп. Треба ретельніше ставитись до того і справді не потрібно спотворювати його слова. Якщо він сказав про те, що він застосує санкції проти України, то він мав на увазі саме санкції проти України. Але коли у нього навпросте спитали, чи ви мали на увазі Україну і санкції, він сказав ні. Ну, ясно. Як кажуть, перше слово дорожче другого. Тому тут можна буде заперечувати власні слова, але Україні треба розуміти, що Сполучені Штати – це дуже-дуже тимчасовий союзник. Приблизно такий самий, як нині оце Польща стає українським союзником на тому ж самому рівні. Поступово от вони вирівнюються як два таких партнера. Головний розрахунок України щодо забезпечення безпеки, забезпечення підтримки оборони України від російських загарбників, це, звичайно, лишається європейський континент. Що би не казав Трамп, що би він не артикулював, він не зможе протиставитися об'єднаній європейській позиції щодо підтримки України. І, властиво, тому були перемовини з Зеленським такими м'якими і не неуспішними, тому що були присутні представники потужних європейських держав, потужних європейських економік, які не склали свою зброю у підтримці України і будуть підтримувати. І лідером стає, як я передбачав, до речі, Німеччина. Німеччина може і не обійде Сполучені Штати на тому етапі, коли Байден був при владі, але те, що Німеччина стане одноосібним лідером в Європі щодо підтримки України, було тоді очевидним, і я це постійно на цьому наголошував. Це при тому, що і Франція була на передовій позиції в підтримці України, і Велика Британія, країни Балтії, які стосовно свого В В П давали і дають зараз, за що їм велика дяка, потужну підтримку Україні. Тому, в принципі, Німеччина зараз чітко і якісно стала біля європейського стерна.
І штурманом, звичайно, у цій подорожі є Макрон, Франція, і дуже добре почуває себе і зручно європейський човен під таким керівництвом. І, властиво, цей європейський човен буде головним рятівним човном для України в подальшому. Немає інших альтернатив, є тільки одна альтернатива – боронитися самим або разом із Європою. Третьої альтернативи немає. Розраховувати на те, що дитячі санкції зупинять Росію, не доводиться. Росія сама може зупинитись через економічні проблеми, які вона сама собі створила раніше і по котрих боляче вдарили передовсім європейські санкції і санкції Сполучених Штатів, які запровадив Байден. От спільні, скажімо так, європейсько-байденівські санкції, вони дають результат, але він достатньо нешвидкий, цей результат. Хотілося, щоб це діяло вже і зразу, воно діє поступово і не зразу, але діє. Європа є головним спонсором безпеки України. І зараз вже допомога Європи значно перевищує американську. В принципі, американської зараз немає, бо знов-таки треба розділяти допомогу, яку запровадив Байден, яка досі ще надходить, і то, що нічого не дав в допомогу Україні нинішній президент Трамп. Вже ми підбивали підсумки за сім місяців перебування при владі, нуль санкцій, нуль пакетів допомоги Україні. Нічого не змінилося і на сьогоднішній день. І не бачу підстав, щоб це змінилося в подальшому, принаймні у видимій перспективі. Розмови про перемовини будуть тривати, європейці будуть підігрувати Трампові і закликати, щоб він не зволікав, щоб не вівся на зухвалі трюки Путіна, щоб розумів, що треба спочатку зупинити вогонь, а потім вести вже будь-які перемовини про стабільний і тривалий мир. Ми про це говорили, і тому я не буду повертатись до цієї теми. Європейський Союз, європейська частина НАТО і загалом Європа як континент є і майбутнім України, і сучасним. І зараз це найкращий, і найбільший, і найвідданіший партнер України, і в подальшому Європа буде гарантом розвитку і забезпечення безпеки України. Європа і українські збройні сили є головними союзниками української держави у захисті своєї територіальної цілісності і незалежності. Це очевидно. Так треба вибудовувати стосунки зі Сполученими Штатами, не видивлятися в цитати, відповіді на запитання журналістів Трампа, а просто їх мати на увазі. Мати на увазі – це не означає відкидати. Сказав, добре, цікаво, посміялись або звернули увагу. Головні і найважливіші речі щодо України промовляються в інших столицях. Це, звичайно, Париж, Лондон і, головне, Берлін. Неприємні зараз слова звучать у Варшаві, але, ну, треба розуміти, що ці слова, вони ж на тому рівні, на якому слова і Орбана, і Фіцо. На превеликий жаль, нині діючий президент Навроцький в Польщі, він опустився до їхнього рівня. Це не означає, до речі, що вся Польща опустилася разом з ним, але тим не менше допомога від Польщі надходить, це треба розуміти, але знов-таки слухати уважніше і підкручувати звук, коли щось озвучується із головних для України столиць. Ми будемо слідкувати за тим, що відбувається в європейських столицях.
Я не вважаю, що необхідно слідкувати за тим, що каже Трамп, але контролювати його ці словесні поноси, звичайно, вартує, бо, попри все, це лідер найбільшої, найпотужнішої країни світу, і нам залежить на тому, щоб ситуація в цій країні була принаймні не гірша, ніж вона є зараз. Ми будемо слідкувати за цим всім. Я вас прошу прослідкувати, чи ви надалі підписані на канал InfraShkil, прослідкувати також, чи ви поставили птичку на дзвіночку, щоб одразу отримати повідомлення про те, що нові надходження з'явились на каналі. Це важливо, тому що якщо вам сподобалось, ви одразу поділилися з друзями, поширили, вподобайку поставили, за що я вам буду дуже вдячним. Дякую вам за увагу, дякую за підтримку. Все буде гаразд, Україна переможе. Слава Україні!